От там, наприклад, по тій вулиці, то там багато листя впало, звісно, заважає.
В даний момент воно не заважає, але як почне гнити, то буде грязь, болото.
Коли дощі, то дійсно воно чревато, говорить, последствиями.
Дуже слизько. Тільки вчора три рази чуть не впав.
Ми ж не при Радянському Союзі живемо, хлопці, де було чистенько, гарненько. А зараз самостійники срані, їх треба вон вивозити десь разом з тим листям, щоб їх і не було. Вони ж нічого не роблять для народу. Обкрадують тільки народ і все. Одно єдине.
Аллергия может быть, ну, вот мы подкашливаем, потому что за лето набирается много пыли на них.
А як ви думаєте, чому ЖЕКи не займаються прибиранням?
А как вы думаете, почему ЖЭКи остальным не занимаются?
А, тому що не платять людям, тому й не прибирають. А дворники не хочуть іти, бо їм не платять ЖЕКи.
Вони кажуть, що в них дуже мало людей. А от у нас, наприклад, двір, то зовсім не прибирають, сама прибираю. То все-таки це тяжкий труд, рано вставати в любу погоду. Вони і будуть, якщо в них буде зарплата побільше, то вони і відповідно і прибирати будуть. А що ж в них мінімалки? І ще такі великі дільниці в них, дуже великі. Ну, а дворники не дуже хочуть йти, знаєте, хто пенсіонери там. Ну, я пам'ятаю, раніше дворники кругом ходили, знаєте, з самого ранку, в 4-5 ранку вже кругом метуть. А зараз ніхто не мете, ніхто, нікому. На центральних вулицях, може, трошки, знаєте, і прибирають, а тут то дуже погано прибирають.
Ну, а ЖЕКи процвітають. От ви зайдіть туди, там раніше, я пам'ятаю, там був за, вибачте, совдепівські времена, то там зайдеш, ну, нищета. А зараз там скрізь євроремонт поробили. От. А за що? За счет людей. От і люди не хочуть йти, тому що не платять. Іде, піде там пенсіонерка, от, попрацює, а їй не заплатять. І вона покидає, і все.
Я, наприклад, в себе біля будинку теж прибираю сам. О, я хочу, щоб в Україні було нормально, де ми живемо. От, для дітей і для людей. А вони все бабло перекидують на Запад, а потім туди тікають на Запад, їх там судять, забирають ті гроші. І остаються і вони ні з чим, і Україна ні з чим.
Листя ж це така краса, я так люблю ходити, коли воно під ногами шуршить. Ви знаєте, як ми дивимося телевізор і наші діти, то з стількох репортажів ми так сміємося, що це так глупо. Що, чим нам втуляють мозги?
При штатній кількості працівників двірників, а їх 36 чоловік, так? І при такій території, яка обслуговується житлово-комунальним підприємством, те, що є працівників всіх більше 200, так? Але штатних працівників, двірників, які прибирають прибудинкову територію і територія, яка прибирається міська територія, це всього 36 чоловік. І не буде в житлово-комунальне підприємства ні сил, ні средств, щоб одночасно прибрати все листя, яке знаходиться на прибудинкових територіях, а також само на тротуарах. Стараємося прибирати територію, яка на тротуарах, на проїжджих частинах, а помаленьку тоді будемо вже повертатися в двори і так само прибирати дворову територію. Тим більше там двірники працюють, воно все так якби вже зграбано на такі кучки, о, воно чуть-чуть, як той казав, дощиком пройде, тому що можна сухе листя нагрузити, правда, і до брижче без брезенту нічого не довести, воно за вітром все полетить. І так само мала кількість його буде, можна буде погрузити на той транспорт. А так як воно вже трошки сяде, дощом пройде, тоді можна навіть і погрузчиком його грузити, і ми тоді зможемо більш оперативно вивозити те сміття. І не можна ми обслуговуємо 683 будинки, так? Набрати 683 двірники, щоб до кожного будинку закріпити по одному двірнику, розумієте? Тоді не буде чим їм виплачувати заробітну плату. Бо житлово-комунальне підприємство складається не тільки з двірників, а ще інші працівники, які виконують і будівельні роботи, і покрівельні роботи, і електричні роботи, і сантехнічні роботи. Тобто сьогодні вона, будемо говорити, недостатня, та кількість працівників, так, для того, щоб по нормі це. Але ж якщо набрати ту кількість працівників, яка положена по нормі, то ми тільки те будемо робити, щоб платити заробітну плату, податки, а не надаючи послуги мешканцям.